Для того, щоб відбувся кінофестиваль, ми повинні підписати з вами меморандум. Зараз ми будемо підписувати меморандум, і фестиваль війде в законну стадію.
Так.
Так виглядає меморандум. Фестиваль з сьогоднішнього дня в 15 відкривається. І хочу ще сказати про це, що фестиваль відкрився.
Чудесному моря подножии гор на берегу стоит дивный город, что Троя, познавший блеск и беду. Он помнит сражения, набеги героев, певцов, мудрецов, их с гордостью славит вовеки и чтит сыновей отцов. Их с гордостью Вовеки и чтит сыновей отцов.
Скажіть, будь ласка, які у вас враження від фестивалю?
Я завжди люблю талановитих дітей. Але ще більше я шаную дорослих, які цим талановитим дітям допомагають визначитися в житті. Фестиваль дає вам можливість показати себе, перевірити, наскільки ви вже готові обрати свою майбутню професію.
Це духовний старт, це професійний старт і це емоційний старт для того, щоб діти розуміли, що в них є велике майбутнє у мистецтві, вони повинні бути сьогодні в Алупці.
Я б теж побажав вам, вашим діточкам, щоб вони, як квіточки, як вони виступали, так, щоб вони жили таким життям.
Світанок бере вже в «Золотому курчаті» з першого фестиваля. І на кримській землі наша студія отримає гран-прі і державна телекомпанія разом. Тому ми вдячні пам'яті Стрілкова. Будьмо! Будьмо! Будьмо!
Ваші побажання учасникам фестивалю.
Я вам бажаю успіхів, творчості, не кидати того, що ви почали, і у вас все вийде. Всього самого найкращого.
Дякую.
Ми вітаємо усіх учасників фестивалю «Золоте курча». Бажаємо усім нових творчих успіхів і, звичайно ж, до зустрічі у наступному році!
Хай живе фестиваль «Золоте курча».
А сегодня я должен сказать до свидания фестивалю.